Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну що, прості смертні, треба вам знати про зарплати чиновників під час війни? Ні, звичайно. Тому сьогодні сто дев'яносто дев'ять депутатів з двохсот двадцяти шести проголосували за відкрите декларування, а інші не проголосували. Е, тому заробітні плати депутатів, суддів, прокурорів, воєнкомів і іншої шобли залишаються закритими. Проте звичайний українець має подавати декларацію, має платити податки на утримання цих держморд і робити все замість них. Ну, цікаво, як на це відреагує президент, чи накладе він вето і чи поверне закон про відкрите декларування. Тому що українці мають право знати, скільки гребуть чиновники під час війни, скільки вони заробляють на війні, скільки заробляють на смертях наших військових і на всьому іншому, і куди дівається вся закордонна допомога. Я думаю, що відкрите декларування розкрило б дуже багатьом очі. Тому далі буде, Геодоста.